Ничего, что видео? Видео, Риточка. Так что можешь стишок подсказать.
Оля.
Елки, я забыла, что это видео.
Без подготовки никак, Оля.
Оденталь. Сегодня день Святого Николая. Поздравляем всех.
Вітаємо з Днем Святого Миколая. Ми українки, ми любимо нашу країну рідненьку. І дай Боже нам миру, здоров'я, всім світлого дня, щастя, любові, багатства. І найголовніше нашу рідненьку країну, Боже, збережи для нас, для наших дітей, онуків. Дякую.
Бережи, Господь. Дякуємо тобі. І віримо, що
Так і буде.
Да, так і буде.
Амінь.
Амінь. Амінь, амінь, амінь.